Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас у студії. Працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні ми поговоримо на тему догляд за шкірою обличчя влітку, поради косметолога. Гостя нашої програми – це лікар-дерматолог, косметолог Валентина Бойчук. Доброго дня, пані Валентина.
Доброго дня.
Перше питання: які зміни в догляді за шкірою обличчя варто внести у свою програму влітку?
В програму влітку важливо, перше, ретельно підбирайте догляди для очищення шкіри. Догляди для очищення шкіри, якщо ми в зимній осінній період використовували один-два рази максимум, то в літній період часу ми використовуємо догляди для очищення шкіри від двох, три, чотири рази, в залежності від типу шкіри, особливо ті люди, які мають схильність до жирної шкіри. Окрім цього, необхідно не забувати, що потрібно слідкувати за шкірою не лише обличчя, а й тіла. Тому душ з прохолодною водою. Люди, які схильні до пітливості, краще приймати душ на контрасті. Холод, тепло, холод, тепло, для того, щоб тренувати трошки судини і тренувати наші потові залози. Окрім того, пам'ятаємо, що літній період часу небезпечний пігментацією, тому ми використовуємо, обов'язково включаємо використання сонцезахисні основи. І я б хотіла, щоб ми пам'ятали, що косметика повинна бути легкої текстури, це першочергово.
А якщо говорити саме за різні типи шкіри обличчя, ну вони, скажімо, шкіра є різна, є жирна, є комбінована, є а, суха. Ось які тут е, внести саме корективи, якщо брати різні типи шкіри?
Якщо брати різні типи шкіри, ми повинні пам'ятати перше, до наших очищуючих засобів повинні входити гіалуронова кислота, молочна кислота. В принципі, це здебільшого кислоти, аніж основи, луги. Тому зверніть на це увагу люди з усіма типами шкіри. А щоб конкретно підібрати засіб для літнього догляду за шкірою, необхідно все ж таки консультація лікаря, дерматолога, косметолога.
Які засоби для очищення шкіри а, обличчя підходять найкраще в умовах високої вологості?
Висока вологість, ми повинні пам'ятати, погано впливає на шкіру. Шкіра виглядає вялою, тьмяною, так само волосся не тримає форми, виглядає жирним, тому ми повинні пам'ятати, що при підвищеній вологості є схильність до грибкового враження, є схильність до підвищеного росту бородавок, папілом і так далі. Тому ми повинні доглядати особливо за шкірою, здебільшого більш кислотні засоби і за шкірою тіла теж.
Які засоби для зволоження шкіри, скажімо, можна обличчя а, рекомендувати влітку?
Літні засоби повинні бути легкої текстури. В усіх кремах є текстура ліпідів, так званих жирів, тому краще вибирати крема з текстурою менше двадцять три відсотки жирної основи. Це вказано в інструкції крема. Але я б радила все-таки не кремову основу, а основу, е, сивороток. Вона легка, легкої текстури і в склад входить гіалуронова кислота, яка гарно дає зволоження в літній період часу.
Тобто краще влітку, я так зрозуміла, перейти більше на, на сиворотку.
Легку текстуру сиворотки, так.
Чи потрібно сонцезахисний крем щодня застосовувати, навіть якщо я не планую там тривалий час перебувати на сонці?
Так, це є обов'язковим моментом догляду за шкірою, і сонцезахисний крем ми використовуємо, виходячи з дому за тридцять хвилин. Наносимо для того, щоб текстура розподілилась рівномірно по обличчі, щоб він впітався в нашу шкіру і дав хороший результат. Якщо ми, ем, в режимі міста знаходимося, то сонцезахисні крема достатньо використовувати з ес пе еф тридцять. Якщо це в умовах, е, відпочинку, то п'ятдесят – це мінімум.
А якщо а, у людини дуже, скажімо, така а, тонка, світла шкіра, а, який захист їй потрібно? тридцять вистачить чи все-таки за, ну, там, за п'ятдесят?
Все-таки за п'ятдесят, якщо це зона відпочинку.
Угу.
Якщо це зона міста, тридцять достатньо, це однозначно.
Тобто за тридцять хвилин перед виходом.
Так.
Угу. Як обрати, скажімо, правильний сонцезахисний крем для шкіри в умовах високих температур, ну і вологості? А на що звернути увагу? Адже вони все, все одно різні.
На сьогоднішній день, а, досить, е, великий вибір, е, то, е, і тональних кремів, і текстури сонцезахисного крему. Здебільшого, якщо ми говоримо лише про сонцезахисний крем, то на сьогоднішній день, крім крема, є гелі для жирної шкіри, сонцезахисні. А для всіх інших типів шкіри можна вибирати кремову основу, але пам'ятайте, що до текстури ес пе еф має входити обов'язково цинк і диоксид титану. Це засоби, які стовідсотково нас захищають.
Угу. Тобто, ну, власне, є ще варіант гелі і людям, скажімо, з жирною шкірою.
З жирною шкірою краще зверніть увагу, беріть пробнички. Я б радила підійти до косметолога, взяти пробник одної, другої, третьої текстури для порівняння і таким чином, е, вирішити собі, що для вас краще в літній період часу.
Пробники в цілому безкоштовно в косметологів, тому приходьте, звертайтесь і підбирайте собі текстуру.
Угу. Які інгредієнти у засобах для шкіри обличчя потрібно уникати влітку? Тобто, щоб їх не було, скажімо, в нашому арсеналі?
Літній період часу потрібно уникати агресивних препаратів, інгредієнтів в кремах. Це ретиноли, які викликають підвищення пігментації в літній період часу, а в зимній вони лікують від пігментації. Тому пам'ятайте, ретинолова основа не бажана в літній період часу навіть для підлітків з акне. І другий препарат – це гліколєва кислота. Вона теж діє досить агресивно і може стати причиною пігментації. В принципі, нотуємо себе на гіалуроновій кислоті, пантенолі, алоє вера і так далі.
Угу. Як часто рекомендується використовувати пілінги, а, скажімо, влітку і ще якісь процедури, ну, можливо, які б варто не використовувати, скажімо, влітку?
Літній період часу не є небезпечний для трав'яних пілінгів, для пілінгів легкої текстури пі ар ікс, наприклад. Але в цілому відбілюючі глибокі пілінги – це є протипоказ для літнього періоду часу.
Угу. Тобто, ну, якщо мова йде лише про пілін, е, про пілінги, а які ще процедури не бажано робити влітку, е, пов'язані з обличчям?
Процедури в літній період часу, які пов'язані з відбілюванням, не можна використовувати категорично. Крім того, ми не використовуємо лазерні процедури, так як вони можуть спричинити пігментацію, розширення судин і в майбутньому розацеа. Також ми не використовуємо процедури по глибоким чисткам обличчя, тільки поверхневі, тільки апаратні, щоб не спровокувати пігментацію. Літній період часу небезпечний пігментацією, тому агресивні процедури не використовуються, такі як лазер, такі як мікроголковий ер еф і так далі.
Угу. Які засоби е, можна порекомендувати слухачам, глядачам для заспокоєння і зменшення подразнень шкіри після сонячних опіків?
Це першочергово засоби кремової основи, до складу яких входять, зверніть увагу, перше – пантенол, друге – алоє вера і третє – гіалуронова кислота. Пантенол знімає запалення, алоє вера покращує текстуру шкіри і знімає запалення, а гіалуронова кислота дає додаткове зволоження. Супер.
Е, алергія. А ось е, я просто чому, чомусь згадала, що е, у деяких людей, скажімо, на алое буває алергія. І ось е, взагалі е, літній період, наскільки він е, ну, характеризується е, алергіями різного типу, і як, скажімо, ну, можна уникнути максимально алергічних реакцій?
Алергічні реакції в літній період здебільшого це харчові, тому що ягоди, фрукти всі їдять максимально, а є люди, які схильні до алергічних станів, тому звернути увагу на те, що ми з червоного кольору переходимо на жовтий. Не червоні там малинки, а жовті, не червоні помідорки, а жовті. Це рекомендація для тих людей, які схильні до алергічних станів, вони знають про це, тому уникайте червоного кольору. Другий момент алергічних станів в літній період часу – це використання все-таки ес пе еф. Ми його рекомендуємо.
Це сон- сонцезахисний фактор.
Так, але здебільшого на сонцезахисний фактор, так як здебільшого вони тяжкої текстури, і пацієнти найчастіше купують їх самостійно, не консультуються з дерматологом, пробників не беруть. Самостійно прийшли в аптеку, взяли будь-який засіб і використовують. І тому на тяжку структуру шкіра закрита, не дихає і є схильність до алергізації, особливо якщо це стосується зони відпочинку, сольоної води, змішується сольона вода з сонцезахистом і так далі. Тому найчастіше це є алергічні стани, особливо у дітей і у дорослих теж.
Які процедури або техніки догляду за шкірою можуть бути корисними для боротьби з проблемами, такими як алергія там, або висушення шкіри?
Якщо ми говоримо про алергію, то продовжу. Як же ж використовуємо сонцезахист, а він викликає алергічні стани. Тому обов'язково, якщо вийшли з соляної води, мийте обличчя прісною водою і додатково нанесіть сонцезахисний крем. Якщо ж так трапилось, що у вас виникла алергія, то потрібно звернутися все-таки до лікаря-дерматолога. Зараз лікарі працюють онлайн, так як і всі інші сфери обслуговування, тому своєчасно звернутися все-таки до лікаря, я б радила.
От, до речі, про алергію, як вона проявляється на обличчі і що робити? Тобто іноді люди, я так розумію, що можуть не зрозуміти, що вони алергіки.
Першочергово ви відчуєте легкий свербіж обличчя.
Тобто це обов'язковий симптом.
Це обов'язковий симптом. І в другу чергу це почервоніння обличчя. А далі можуть бути висипи різної текстури, тому в першу чергу звертайте увагу на свербіж і почервоніння обличчя. Якщо свербіж, почервоніння обличчя самостійно не пройшов на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, а погіршується, то зверніться обов'язково до лікаря. Це перші прояви алергічної реакції.
Які засоби чи процедури, скажімо, можуть допомогти покращити текстуру шкіри і зменшити пігментні п'ятна, плями, які можуть з'явитися?
З пігментацією підчеркую не працюємо в ліч-, в літній період часу категорично.
Угу.
Але якщо це
Тобто людину не чіпають абсолютно?
не трогаємо, тільки рекомендуємо професійний сонцезахист. Це обов'язково.
Угу.
Вже якщо так трапилось, у вас появилась пігментація, але літній період часу продовжується, будь ласка, перейдіть на інший сонцезахисний, який буде рекомендувати лікар. Це професійні засоби. Далі. Для того, щоб покращити стан шкіри, все ж таки в літній період часу, перейдіть з механічних чисток на водні чистки, так званий барофорез. Крім
А що, а що це за процедура, до речі, я просто...
процедура завдяки активному тиску відбувається очищення шкіри, в апарат заливаються розчини, дезрозчини без спиртової основи, таким чином це є легка чистка, але після дезрозчинів заливають зволоження, розчини для зволоження, розчини для зняття запалення, ромашка, м'ята, що гарно впливає на шкіру. Тому це перший момент – барофорез. Другий момент – фонофорез. Фонофорез – це процедура саме для зволоження шкіри. Для виконання цієї процедури використовують сир, сиворотки з гіалуроновою кислотою. Тому це досить класна процедура в літній період часу. Це дві процедури, які можу відмітити, які однозначно підходять всім типам обличчя, і ви можете сміло йти до косметолога на ці процедури.
А в магазинах доволі часто, ну, скажімо, є, є серед асортименту тоніки, розпилювачі такі, і є спреї там або мінеральна вода, теж розпилювачі для обличчя.
Прекрасно.
Наскільки це, да, от влітку, наскільки ці, скажімо, продукти, ця продукція потрібна, і чи можна взагалі тонік розпилювати?
Рекомендую. Тонік можна розпилювати. В складі таких тоніків-розпилювачів входить гіалуронова кислота. Ви можете використовувати як в приміщенні, як на косметику, як на морі, в будь-якому місці. Це має бути в сумочці для щоденного використання.
Тобто в сумочці має бути крем, сонце, сонце, сонцезахисний тонік якийсь або спрей.
Сонцезахист і тонік для зволоження, обов'язково тонік або спрей, розпилювач, але має бути вказано, що це для зволоження. Він збагачений гіалуроновою кислотою.
А що ще має бути, скажімо, в сумочці у жі-, у жінці або там дівчини для того, аби систематично, скажімо, протягом дня доглядати за шкірою обличчя?
Ну, давайте будемо говорити про те, що ми поговорили про обличчя. А наші губи теж підсушуються на активному сонці, тому окрім сонцезахисту, окрім ем, тоніків або лосьйонів-розпилювачів для зволоження, потрібно, щоб був була ще помадка для зволоження або гелі для губ для зволоження, теж з гіалуроновою кислотою. Все на гіалуроновій кислоті, зверніть увагу.
А, до, до речі, якщо говорити про народні засоби щодо пігментації, ну, люди зазвичай можуть користуватися, ну, от я читала, петрушка, сік лимону. А, ну, наскільки це безпечно робити саме влітку і наскільки взагалі народні засоби можуть допомогти у догляді за шкірою?
Народні засоби я люблю, я надаю їм перевагу. Вони використовуються в будь-який час року, але засоби для відбілення, прошу вас, пам'ятайте, в літній період часу ми взагалі не торкаємося наших пігментних зон. Це небезпечно.
Угу. Якщо говорити про вітаміни, комплекс вітамінів, а, ну, знову таки, а, що тут можна порадити? Чи має бути обов'язково консультація лікаря? Зазвичай, як люди у нас приходять, вони, ну, здається людині, що вона гірше себе почуває, втомлена, вона приходить в аптеку, а їй е, радять там декілька комплексів вітамінів, вона їх пропиває, а, скажімо, і, власне, до лікаря не звертається. А, ну, вітаміни, ось вітаміни влітку, наскільки вони потрібні як комплекс, маю на увазі? Не як там фрукти, не як там овочі, а як комплекси.
Досить необхідні. Ми за літній період часу повинні набратися цього комплексу вітамінів так, щоб ми гарно пройшли зиму, щоб в нас не було недоліків в тому чи іншому вітамінному комплексі. Тому пам'ятайте, вітамінна тарілка у вас завжди має бути на столі. Ви знаходитесь на робочому місці, чи ви знаходитесь вдома, вже на відпочинку. Помийте собі фрукти, ті чи інші, поставте в тарілочку і потрошечки їх беріть завжди. Тобто вітамінна тарілка має включати в себе вітамінний комплекс групи Б, вітаміни С обов'язково в літній період часу.
Це цитрусові.
Так, ні, це не цитруси. Ну, в літній період часу надаємо перевагу малина, надаємо перевагу клубніка, надаємо перевагу яблука. Ну, цитрус – це зимній період часу, здебільшого осінь.
Угу.
От. Вітамін С, група Б, вітамін А і Е. Це антиоксиданти здебільшого треба теж використовувати. Це такі, як капуста, це такі, як перець, це такі, як брокколі, теж різновидність капусти, це такі, як авокадо. Обов'язково мають бути фруктова тарілка і овочева чашка, я так говорю. Тобто чашка салату в день – це рекомендація моя вам на щодень.
Угу. Е, ну, які ще буквально поради, декілька, буквально хвилинка, і що можна, які поради, ну, ви б хотіли дати влітку для наших е, слухачів, е, які доглядають за своїм обличчям?
Ем, Я б хотіла дати ще таку пораду по догляду не тільки за обличчям, а по догляду і за тілом. Тому що наше тіло від того, що е, жарко, температура висока, наші сальні залози і потові залози працюють в активному режимі. І наше тіло виглядає липким і має такий жирний вигляд і липкий на дотик. Тому ми повинні чаще приймати душ-контраст. Окрім того, повинні пам'ятати, що ми зараз їдемо всі, по суті, на відпочинок, веземо з собою діток і так далі. І враховуючи підвищену е, вологість повітря, біля басейнів розвиваються плісняві гриби, біля моря в піску розвиваються обичні гриби, що в дальнішому приводить до розвитку грибкового враження шкіри, а також розвитку бородавок, особливо на підошвах. Ми ходимо босиком, тому ми повинні про це пам'ятати.
Угу.
Окрім того, липкість шкіри, жирність шкіри є моментом для розвитку папілом. Папіломатозний вірус, він є набутий і є генетично успадкований. І літо є періодом, коли розвиваються папіломи. Тому в кінці літа обов'язково підійдіть до лікаря, якщо так сталося, для того, щоб їх видалити. В літній період часу не рекомендую, тому що погано йде заживлення.
Мгм. Я дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про догляд за шкірою обличчя влітку. А, говорили з нашою гостю, це лікар-дерматолог, косметолог Валентина Бойчук. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.